Мої вітання! Сьогодні буде такий дідовський метод, дуже-дуже старий, його використовували люди завжди, коли не було спреїв, нічого. Так, будемо дивитися, як же кліщ реагує на що? На попіл. А попіл ми можемо взяти із дому. Я в коробочці ношу його з собою для того, щоб кліщі до мене не чіплялися. Я його так трішки пойорзала, щоб він більше обвалявся у пеплі. І бачимо з вами, що він у нас завмер. Кліщі дуже не люблять пепел, його запах їх відлякує. Але, звісно, треба, щоб був концентрований. І я його так і покупала, да, ну, поки він у нас завмер. Ну, він може ще, до речі, так трішки, знаєте, як хитрувати. Тому я його залишаю і ще йому так принесу кліщів, щоб подивитися і на інших. Люди стряхують із себе, а я ходила, щоб набратись. Ну, і набрала. Попався мені маленький такий, і там у нас вийшло, що якби три категорії – великий, середній і маленький. І дивимось, як же вони у нас будуть реагувати. Ну, поки що такий от самий маленький і самий активний, як би його ще не прикумарило. Так, зараз я їх трішечки так розбуркаю, щоб вони у нас не залежувалися. Да, маленький у нас шевелиться, але ж, видно, йому треба довше часу. Так, а ті завмерли. Ну і тобі буде кінець. Так, а тепер бачимо, що той великий у нас, самий перший, починає шевелитися. Але він уже такий чумренний, йому вже некомфортно. Залишила я це все діло на п'ять хвилин і бачимо, у нас вже вони геть прикумарені, не шевеляться, не люблять вони, дуже не люблять вони запаху пеплу, дуже не люблять. Так, бачимо, що, ну, так стараюсь вам показати, де вони прикумарені. Навіть е, ви їх просто відлякаєте від себе, вони на вас не будуть липнуть, бо дуже не люблять запах пеплу. Ну, я думаю, вам видно добре ці три крапиночки, як наших кліщів уже крапиночки, які просто повмирали. От і все, отак працює пепел. А тепер подивимось, як треба його використовувати.
І щоб нам прогулянка наша приносила тільки задоволення, коли ми мандруємо лісом, коли ми ходимо по грибочки, хоч влітку, хоч навесні, хоч восени, кліщів у лісі хватає. А навесні раніше, коли обробляли ліса, їх було набагато менше, а зараз їх дуже багато. Тому, друзі, щоб мати насолоду, треба себе оберігати. І не хочеться хімічне, тому що, ну, хочеться більше свіжого повітря, а не хімію ще на собі. Так, хочу показати ж вам, який красивий зараз ліс стоїть, як там гарно. І ось такий букетик медунки я уже назбирала. Це у нас медунка, да, дуже гарна лікарська рослина і дуже красива рослина. Так що, друзі, щоб збирати, будемо робити так. Значить, я беру з собою таку коробочку пепла і зараз я буду себе обробляти. І так берете гарненько-гарненько, прямо посипаєте на себе, особ-, ну, особливо на відкриті місця, там, на шию, на руки, на ноги, де у вас, може, там закінчується носок і починаються штанці.
Ну, і гарненько так берете, посипаєте і втираєте. Да, нічого не буде бридкого ніякого запаху для вас, але пепел він корисний і для рослинок ми посипаємо, да, їх і дерева. Чому ми не можемо посипати себе? Скажіть, будь ласка, коли він реально відлякує кліщів, щоб насолоджуватися природою, щоб оздоровлюватися і так гарненько і штанці. А коли це влітку, навіть можна, щоб ноги вас не потіли, щоб не було мозолів, прямо насипати у взуття і взувати на голу ногу і ходити. Це буде корисно і для ніг, і для вас, і для вашого здоров'я, тому що пепел він дуже-дуже корисний. І так берете, втираєте, не просто насипали, а гарненько втерли. Прошу вас підтримати мене лайком, коментарі написати, також поділитись моїми відео. Звісно, запрошую нових до себе підписників і мандруємо разом, маємо задоволення від прогулянок і бажаю всім миру і добра, і щоб у всіх було все добре.